Всім привіт! Ви на каналі Bubnovyi korop, і сьогодні ми з вами будемо готувати прикормку кукуруза разом з коноплею. Зараз все вам розкажу. Я взяв кілограм коноплі, настояв 12 годин в воді, і кукурузи 12 годин настояв в воді. І зараз оце все пересипаю і вимішую. Так. І заодно вимішую, щоб воно було якось однорідне. Воду з коноплі не зливав, а з кукурузи зілля на ті, що воно настаювалося. Має виглядати. Воду беремо мінеральну, тому що де я зараз знаходжуся, в мене вона з крана йде сольона дуже. Через це я її не хочу використовувати. Візьму просто мінеральну, заливаємо. І знову вимішуємо. Зверху все, що спливе, яка конопля, це вже конопля суха, її можна викинути, можна залишити. Я її зберу і викину зараз. Покриваємо нашу суміш коноплю із кукурузою десь на сантиметрів 5, щоб водою воно закрилося. Коли це все зробили, ставимо на газ і варимо його десь 1,5-2 години до повної готовності кукурузи. Як провірити готовність кукурузи, я вам покажу пізніше. Поставили на плиту і будемо варити 1,5-2 години. Так, кукуруза в нас вже зварилася, пройшло 2 годинки, може чуть більше 2:20. І зараз вам покажу, як побачити, що вона готова. Кукуруза вже готова, коли, ножом зараз покажу, коли серединка, бачите, от серединка, от така біленька, а все решта жовтеньке. Оця ще була десь зверху, вона чуть не доготовилась. І от є вже повністю жовтенька, повністю жовтенька. Але основний, коли ви взяли там 5-6 штучок кукурузинок і перевіряєте, то от у вас серединка має бути от такою біленькою. Ось ми приготували кукурузу з конопелькою. Гарного вам улову, бережіть себе. Все, всім па-па.